Вулиця Просвіти у Полтаві раніше була названа на честь військового кореспондента радянської газети «Правда» Петра Лідова. Назву змінили навесні цього року під час другого етапу перейменування топонімів у громаді. Проте на вулиці досі встановлена дошка із інформацією про журналіста.
Ставлюсь до того, що вона висить, негативно на зараз, але вважаю, що треба демонтувати цю дошку офіційно, а не так, як її демонтували ось десь на тому тижні, її там розбили. Так не потрібно робити. Лідов – це журналіст комуністичної газети, яка проводила пропаганду, в тому числі і в Україні.
Угу.
І думаю, що раз вулицю перейменували, то треба зняти і його, скажімо, дошку пам'яті.
Схожа дошка, але з інформацією про радянського військового Олексія Зигіна, встановлена на фасаді будинку, який розташований на вулиці Дмитра Коряка.
Російський комуністичний військовий діяч Олексій Зигін брав участь у встановленні радянської влади, нагороджувався орденами Леніна, був одним із найближчих прибічників кривавого московського диктатора Йосипа Сталіна.
На вулиці Антона Грицая також встановлено дошку. На ній інформація про радянського військового Андрія Ляхова. На його честь вулиця була названа раніше.
Полтава активно проголосувала за перейменування цієї вулиці на честь Антона Грицая і одного із лідерів фанатського руху у Полтаві, і одного з перших українських добровольців, які ще на початку війни малої інтенсивності в дві тисячі чотирнадцятому році пішли захищати Україну. Ну і серед них був і Антон Грицай. Зрозуміло, що там мала би бути анотаційна дошка на честь саме Антона Грицая, яка б позначала, яка це вулиця.
За словами Пустовгара, дошка Лідову підпадає під закон про декомунізацію, а Ляхову та Зигіну – під закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії, тому їх необхідно прибрати. Та нині міський департамент культури з'ясовує, на чиєму вони балансі. Про це вони повідомили у відповідях на інформаційні запити кореспондента Суспільного. Також зазначили, що дошки Ляхову та Лідову не мають пам'яткоохоронного статусу, тому їх можна демонтувати за рішенням балансоутримувача.
Я вважаю, що пам'ятники не потрібно знімати, тому що це не призведе до закінчення війни. Війна як продовжувала, як йде, так і буде надалі продовжуватись. А радянська історія – це не тільки історія Росії, але й історія України і інших держав Радянського Союзу. Тому я вважаю, що потрібно цінувати нашу історію, яка була раніше, і не потрібно цього робити, не потрібно зараз демонтувати старі радянські пам'ятники, а потрібно став, ставити нові, новим героям.
На думку регіонального представника Українського інституту нацпам'яті Олега Пустовгара, дошки необхідно передати до музею. Нагадаю, четвертого серпня у Полтаві демонтували скульптуру Олексію Зигіну, а до цього прибрали пам'ятники Ватутіну та Пушкіну. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.